Олеся Василенко, я українка, я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільні єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки. Озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, Бо я з України, бо я українка.